А може нам поговорити про мир із росіянами, ну, сісти за один стіл, так скажем, для діалогу? Обсудіть, скажімо так, після розкуркулення селян, після геноцидів, голодоморів, Емського указу та, врешті-решт, після Бучі, Ірпеня і Маріуполя. Поговорити, так? Абсурд же ж.
Я категорично проти.
Недоречно.
Всі, навіть найкращі русські, мають просто на деякий час відмовитися від мікрофону.
Проте так не думають деякі культурні діячі.
Кожен має право так вчиняти, як він вважає за потрібним.
У цьому випуску говоримо, чи є сенс виступати українцям із росіянами на одних майданчиках, чи справді це важливо для розуміння ситуації в Україні у світовому контексті і що думають про це західні інтелектуали. Ми знаходимося у музеї Ханенків. Мене звати Настя, і ми починаємо. У вересні у Торонто відбулась дискусія на тему війни в Україні, де взяли участь український письменник Андрій Курков і американсько-російські письменники Маша Гессен. Позицію Куркова розкритикували частина українських письменників, так як вважають, що у цей час спільні заходи із росіянами неетичні та аморальні.
От конкретно в кейсі з Курковим коефіцієнт корисної дії від розмови з Машею Гессен абсолютно провисає під масштабом того розколу, який це привнесло в спільноту. Це продемонструвало небажання солідаризуватися зі своїми українськими авторами. Розмова з Машею Гессен не була гострою, я читала її конспект на Бабелі. Це була доволі компліментарна, тепла ванна.
Курков пояснив, чому погодився виступити на одній сцені із Машею Гессен.
А для того, щоб голос України прозвучав на одній з головних сцен Торонто. Це головна подія фестивалю, авторського фестивалю в Торонто. Передувати буде виступ Маргарет Етвуд, яка буде відкривати цю подію. І саме за тому, що ми будемо там вдвох, буде чути і голос Америки, і голос Америки російського походження. Кожен має право на свою власну думку, і кожен має право так вчиняти, як він вважає за потрібним.
І проблема, коли дехто з наших українських, скажімо так, вже іменитих і великих діячів бере самостійно одноосібну відповідальність за тих, з ким він вважає, можна розмовляти, з ким не можна розмовляти, в тому числі з росіянами. Але таким чином спільна дискусія з росіянами, вона легалізується. І нею потім, як виправданням, буде користуватися вже інша низка не таких іменитих, не таких талановитих.
Зокрема, Артем Чех нагадав про їхню минулу відмову виступати на одній із сцені із Гессен. Тоді у Нью-Йорку хотіли почути голоси трьох авторів – Ірини Цілик, Артема Чапая та Артема Чеха. Про те, що на панелі будуть присутні і росіяни, українці дізнались від організаторів не одразу.
Є також моменти, коли не завжди організатори тих чи інших подій повідомляють заздалегідь, хто буде брати участь в тій чи іншій дискусії. Відповідно, від нас очікується дуже багато. Зокрема, робити оці зусилля, довідуватись, хто буде на нашій панелі, хто буде в дискусії і так далі.
Це той самий кейс, коли спільна відмова українців привела до скасування виступів росіян. Щоправда, після цього Маша Гессен звинуватили письменників з України у шантажі.
Спільна позиція завжди набагато сильніша, ніж відокремлена від особистостей. Завжди.
Курков також нагадав, що у вересні у Берліні відбувся один із найвідоміших фестивалів. А напишіть у коментах, який для вас найвідоміший фест – Берлінський міжнародний літературний фестиваль. І на нього не запросили жодного з українських письменників.
Багато є майданчиків і багато є нагод, щоб український голос був почутий. Тим більше я вважаю, що маститі автори, з якими ми мали неоднозначні ситуації щодо цих дискусій з росіянами, вони можуть собі дозволити ставити певні умови фестивалям, на які вони їдуть виступати.
Гостей з Росії будуть запрошувати, вони будуть присутні. Чи українці мають виступати разом з ними? Це їх вибір. Я поважаю їхні позиції, коли вони не хочуть, я розумію. Чи варто не їхати, щоб виступати, скажімо, на іншому панелі? Бо це, що це означає? Що результат є такий, що там немає того українського голосу.
Ми все це проходили, ось після 14-го проходили. Всі ці, скажімо так, спілкування з росіянами, які не підтримують агресію, які не підтримують Путіну, які проти нього. І це ні до чого не призвело.
У мене особисто були випадки, коли я комунікувала з командами фестивалів, які начебто збиралися запрошувати росіян, чи так чи інакше якось російський наратив для балансу включити в свою програму. Я проговорювала, це були довгі виснажливі листування, це була різного роду аргументація, але вдавалося загалом виключити російський наратив з програми фестивалю. Тому я обґрунтовано кажу, що це можливо.
Чи варто виступати українцям разом із росіянами на одних майданчиках? Здається, відповідь очевидна.
Діалог зараз недоречний, неможливий і, швидше за все, шкідливий.
Як на мене, недоречно.
Я відмовляюся від таких подій. Для мене це гігієнічне питання, зрештою, навіть просто. Я бредую. Я вважаю, що російські автори, публічні інтелектуали, особливо ті з них, які вважають себе хорошими, Повинні не витрачати свій продуктивний час на розмови з українцями, повинні відчепитися від нас, бо в них дуже багато домашньої роботи. Вони мають повернутися, якщо вони живуть за кордоном, в свою державу і трошечки там поприбирати, бо вони трошечки дозволили, щоб у них виріс новий нацизм і диктатор.
Всі, навіть найкращі русські, мають просто на деякий час відмовитися від мікрофону, бо цей мікрофон був у них протягом десятиліть, і вони не мають бути сьогодні на сцені поруч з українцями, тому що вони не говорять слово геноцид, вони не говорять про те, що їхня країна має розпастися, тому що у бурятів є бурятська мова, і вони живуть на своїй власній території, так само як дагестанців, чеченців і так далі. Тобто їм зараз треба насправді оцим хорошим русським рятувати поневолені народи Росії, а не виступати і хизуватися своєю думкою на європейських майданчиках. Вони це робили десятиліттями. Зрештою, вони не змінили порядок денний, вони не вплинули на свою країну. Я не розумію, що сьогодні їм публічно робити поруч з українцями.
Якщо все так однозначно, про що говорити далі? У програмі форумі видавців, який відбувся нещодавно у Львові, була запланована розмова Куркова із американським есеїстом Джонатаном Франзеном. Розмову, яку модерувала британська журналістка Шарлотта Гіггінс, записали ще до спілкування Куркова із Гессен. А говорили вони про літературу під час війни і відповідальність митців. Проте розмову все-таки прибрали із програми. Крім того, на форумі пролетів інший скандальчик, який пересікається із нашою темою. На дискусії говорили про хороших росіян і дисидентів, які, зокрема, рятують українців, і про однакові досвіди російських і українських матерів, які втрачають своїх дітей. Непорозуміння сталося між українцями та західними інтелектуалами. Панель мала назву «Війна як крах цивілізації. Чи буде щастя після війни?», де були особисто присутні Вахтанг Кебуладзе, Тетяна Огаркова і Максим Яковлєв. А онлайн приєдналися хорватська письменниця Славенка Дракуліч і американська історикиня Енн Епплбом. Найцікавіше почалось у кінці дискусії, коли запитання до Дракуліч поставила блогерка і журналістка Яна Брензей.
Мати українка, яка втратила сина на війні, і росіянка, яка втратила сина на війні, вони, в принципі, переживають схожий досвід. Але мати українка, яка втратила сина на війні, вона, по суті, не мала іншого вибору. Її син вчинив гідно, він пішов захищати свою країну. У нього морально не було іншого вибору. А мати росіянка, її син росіянин, мали вибір, вони могли не допустити цієї війни. Тобто в крайній точці і та, і та стає матір'ю, яка загубила сина, втратила сина. Але ж росіянка і росіянин могли не приходити, могли не вбивати, то чи спільний досвід вони мають?
Perhaps you a little bit misunderstood.
Можливо, Можливо, ви трошки не зрозуміли те, що я написала, бо я не намагалася звести до рівного їхній досвід. Я говорю про те, як вони втратили сина. Я говорю про те лише як результат, що вони обидвоє втратили сина. І це є ключем в цій історії. І також я не погоджуюся з вами, що мама російського молодого чоловіка, який був звинувачений у воєнних злочинах, що вона могла вплинути на його ставлення, на його вчинки чи на його рішення піти до війська.
Друге питання від іншої відвідувачки було для Енн Епплбом.
Могли назвати, Анно, тих дисидентів, яких ми повинні підтримувати. Ви знаєте, я жила за кордоном, я мала російських друзів, але коли почалась війна, ні один з них навіть не запитався, чи я ще жива. А вони всі ліберали.
У цій полеміці проявилася різниця у ставленні до війни наших інтелектуалів і західних, і те, що українське бачення проблеми незрозуміле для представників інших країн.
Я не пропоную мірятися друзями. Деякі з моїх друзів працюють від імені України і зацікавлені в закінченні війни якомога швидше і закінчити російський імперіалізм також. Якщо ви хочете імена дисидентів, то я би надала перевагу тим, які не мають імен. Тих, які організували цю підземну залізницю в Росії для того, щоб допомогти українцям втекти. Українців, яких вивезли з Маріуполя чи з інших окупованих територій у Росію, дуже часто в Далекому Сході, в Якутії, на віддалених просторах Росії є секретна організація, яка допомагає їм повернутися, виїхати з країни і повернутися в Україну. Я знаю їхні імена, але я не можу вам їх назвати.
Ми зараз говоримо про дискусію із найбільшими адвокатками України у Західній Європі. Енн Епплбаум – це письменниця, журналістка, лауреатка Пуліцера, науковиця, і Славенка Дракуліч, яка відома у Європі своїми книжками про війну. І насправді от якраз з ними сваритися дуже дивно і нелогічно, тому що вони нас адвокують у Європі, вони наші друзі, вони наші голоси. При тому всьому вони знову стають на ті самі граблі, коли вони не розуміють, що Росія – це велика хтонь, що 144 мільйони людей, які себе ідентифікують як росіяни, не здатні зупинити свого психопата і навіть не намагаються, що Путін не відірваний від Росії, що росіяни самі його викликали, це зло. І якщо вони приймають це, то одразу стає логічним, що Росію як імперію треба деконструювати, а тільки тоді з ними говорити, а не навпаки.
Мене насторожує те, що в цій дискусії вона стає така палка, що ми починаємо забувати, хто є нашим правдивим ворогом.
Дуже важливо не збільшувати ворогів, не збільшувати людей, які до нас ставляться якби з осторогою, і нам треба хапатися за будь-яку можливість збільшувати, а не зменшувати кількість союзників. Тут я говорю не про росіян, звичайно, я говорю про людей, які там можуть мати і на Заході чи в інших частинах світу, які можуть мати щодо цього питання якісь інші думки.
Пошуки росіян, яких треба пожаліти і прирівняти до українців, тривають. На Заході співчувають і російським військовим, бо вони такі ж жертви режиму. Наприклад, Борис Джонсон заявив, що досі русофіл і продовжує захоплюватися мовою, культурою і російською цивілізацією. Але Джонсон не єдиний, хто продовжує любити велику російську культуру.
Росіяни зараз грають роль жертв. І це насправді непогано, тому що якщо Україна певний період після 2014 року грала роль жертви, а Росія виступала з позиції сили, то зараз трошки змінилися ці позиції. Тобто росіяни вже з позиції жертви, вони жаліються, що ось дивіться, як погано.
Росіяни, в тому числі хороші з них, які насправді теж зі своїми наративами доволі імперські, і ламаються щоразу на українському питанні, вони ж сидять в низькому старті і чекають моменту, коли зможуть повернутися на всі великі майданчики і знову говорити, в тому числі виїжджаючи на українській темі, бо вони тепер жертви режиму, які через війну змушені втекти у світ і там якось по-новому свою ідентичність переосмислювати.
Вони не жертви, вони не зранку 24-го прокинулись, а тут злий Путін. Вони творці спільного суспільства, яке обрало злого Путіна.
Чому Захід бажає нас примирити і продовжує запрошувати на спільні дискусії із росіянами? Ми питали і у західних дієвців.
I think it's very understandable why Ukrainians would not wish to be in similar contacts to Russian writers and intellectuals at the moment, because it presents a kind of false equivalence between the situation with Russians and Ukrainians.
Я можу відповісти особисто, і я думаю, що дуже легко зрозуміти, чому українці не бажають мати подібні контакти із російськими письменниками та інтелектуалами наразі, оскільки це створює свого роду фальшиву рівність між ситуацією із росіянами та українцями.
I think it is quite difficult for people in Western Europe to get their heads around that, because it sort of looks like turning down an opportunity to make.
Я думаю, для людей у Західній Європі може бути важко зрозуміти, оскільки це виглядає як відмова від можливості висловити свою позицію.
Organizers who do not understand this position then just say, let's move on, let's have our Russian friends that we've always had, right?
Організатори, які не розуміють цю позицію, просто кажуть: їдемо далі, давайте запросимо наших російських друзів, з якими ми завжди спілкувалися, оскільки вони вже мають ці особисті стосунки.
Because they have these personal relationships already. And so it's the easy choice for them to continue to invite them.
Так що для них це легкий вибір – продовжувати їх запрошувати.
That doesn't mean that it's the Ukrainian figure's job to change that position.
Це не означає, що це завдання українських діячів змінити цю позицію. Це завдання для всіх нас – продовжувати казати: подивіться на всіх цих захоплюючих, чудових, видатних людей, якими ми можемо замінити ті самі старі голоси.
It's the job of the rest of us to keep saying, look at all of these fascinating, wonderful, remarkable people that we can replace the same old voices that we always have with. And that's the task that needs to keep going on.
Поговоримо про інші випадки. У травні у естонському місті Тарту відбувся фестиваль «Пріма Віста». Українські поетки Анна Грувер і Олена Гусейнова відмовились тоді брати участь через російську письменницю Лінор Горалік.
Моя відмова була раціональна, я її раціоналізувала максимально. І моя раціоналізація, я її щойно сказала, для мене ці люди несуть відповідальність за те, що сталося.
І їх бажання витіснити і заперечити цю відповідальність, воно тотально психоаналітично. Різні події вимагають різних стратегій. Події, на які мене запрошують, це переважно невеликі літературні, в першу чергу поетичні фестивалі, дуже камерні, і в яких інтимність спілкування між поетами з різних країн, з різних культур – це основна ціль, мета і основне тіло цих подій. Тобто, коли ти приїжджаєш на такий фестиваль, яким був Prima Vista, ти читаєш свою поезію, ти чуєш її в естонському перекладі, але в першу чергу це розмови з такими ж поетами, але з інших країн. І на таких фестивалях зав'язуються великі дружби насправді. І бути в цьому просторі, який продукує інтимні сенси <laughs> разом з людиною з російської культури, вочевидь, неможливо.
Ще один випадок. У вересні 2022-го Юрій Андрухович брав участь у спільній дискусії про війну в Україні із росіянином Михаїлом Шишкіним. Це був літературний норвезький фестиваль, і українці тоді бурхливо відреагували у соцмережах.
Я зробив цілком свідомий виняток для Михайла Шишкіна, оскільки передусім цей письменник дуже чітко виявляє свою позицію проти Путіна, проти російської агресії.
Чому на одних подіях спільна присутність ок, а на інших викликає скандал? У якому разі є сенс виступати на одному майданчику із росіянами?
На одній панелі за одним столом сідати я категорично проти, але якщо це, наприклад, скажімо, фестиваль, коли в різні дні можуть бути виступи і росіян в тому числі, можливо, про це можна думати в контексті користі для України, але завжди думати в першу чергу, чи загальна користь від цієї розмови, дискусійний рівень, градус цієї полеміки, чи він буде корисніший для загального українського наративу, ніж той розкол, який неминуче виникне з цього питання у спільноті всередині України.
Якщо йдеться про великий індустріальний фестиваль, таких, наприклад, як Франкфуртський ярмарок, я знаю, що Франкфурт відмовився від Росії як від учасника, але, скажімо, якби цього не було, абсурдно відмовлятися від Франкфурта. Це офіційна делегація, над якою парасольку тримає державна інституція. Це велика спільнота, яка приїжджає і заявляє про себе. Це зовсім інша історія. Або коли це велика наукова конференція, навіть якщо вона гуманітарна, це територія раціонального знання. І на цій території раціонального знання ти можеш бути з ворогом поруч, або з людиною, яка представляє культуру, яка зараз вчиняє геноцидну війну. І ти можеш бути в раціональному, дуже тонкому і точному діалозі. І я переконана, що коли йдеться, наприклад, про академічні спільноти, то діалог теж мусить відбуватися.
Нам, українцям, може здатися, що все очевидно. Росія почала війну проти України, що цьому передувало, які утиски були і переслідування, скільки геноцидів. Але чи знають про це так детально у світі? Навряд, особливо судячи із неоднозначних висловлювань деяких західних інтелектуалів. У 2023 році триває як мінімум 10 військових конфліктів, і це ті, що гугляться як найвідоміші.
Мені здається, що нам треба зрозуміти, як побудоване інформаційне поле в західному світі. Наших позицій не дуже видно. Нам здається, що ми їх так добре розкладаємо, препаруємо, демонструємо в своїх фейсбучних дискусіях або в своїх дискусіях на радіо або на телебаченні. Але вони відбуваються українською мовою, вони відбуваються між нами і вони на нас замикаються. Натомість нас бачать очима тих, хто створює інформаційні повідомлення в світі. І мій кейс бачать очима Медузи, наприклад. Та? А кейс з конфлікту між Артемом Чехом, Артемом Чапаєм, Ірою Цілик як делегацією і Машою Гессен як людиною, яка постфактум відкриває таку цілу інформаційну кампанію, яка закінчується великою публікацією в The Atlantic, в якій з'являється Cruel Ukrainian Writers, це вона відома. Якраз версія The Atlantic відома. А те, що відбулося насправді, що за цим стоять слова Артема Чапая перекручені і перетворені на фейк, на неправду, на дезінформацію, це знаємо ми з вами.
Я бачила це раніше із палестинськими письменниками, які не дуже бажають брати участь на так званих рівних засадах з ізраїльськими інтелектуалами, оскільки вони стверджують, що в такій ситуації не може бути рівності.
I think what it does achieve, though, is,
Але чого можна досягти, коли трапляється щось подібне і може виникнути невеликий скандал або щось подібне у пресі, це допомогти людям подумати про те, чому це може бути так.
I mean, clearly when something like this happens and there may be a little minor scandal or kind of thing in the press, it does sort of encourage people to think about why that might be the case.
І це дає українським інтелектуалам можливість висловити свою позицію, що якщо ви російський письменник, навіть дисидент, який живе за кордоном, ваш травматичний досвід фактично не має відношення до тієї дуже реальної болі, страху, горя, гніву та фізичної небезпеки, яка виникає в українців у цій ситуації.
And that it does allow Ukrainian intellectuals to make this point that if you're a Russian writer, even as a dissident writer from Russia living abroad, your trauma is not actually that relevant compared with the sort of the very real kind of
А яка ваша думка щодо спільних виступів українських інтелектуалів із росіянами? Пишіть у коментарях.